Вітаю, я Андрій, ви на каналі Банки, фішки, платежі. І сьогодні я вам розповім доволі простий спосіб, як можна отримувати 500 гривень як пасивний дохід щомісячно. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
І перед тим, як ми почнемо, давайте визначимося, а що може називатися взагалі пасивним заробітком. Як на мене, це такий вид доходу, який напряму не залежить від ваших зусиль. Тобто ви робите мінімальні зусилля або доволі звичайні для вас речі і отримуєте від цього зиск.
На селі такого нема.
Одним із таких видів заробітку може бути кешбек по картам.
Неймовірне відкриття!
Але не поспішайте закривати це відео. Дивіться, ви можете не мати доходу за місяць, але погодьтеся, витрати у вас є завжди. Кожного місяця вони можуть бути більше або менше, але вони є завжди. Тому, якщо більшість своїх витрат ви проведете через банківські карти, то я вам гарантую, пасивний заробіток вам забезпечений. Так, це не той пасивний заробіток, де ви з ноутбуком під пальмою сидите, але це саме ті гроші, при отриманні яких ви не прикладаєте зусиль. Навіть так, інший приклад. Якщо я буду розраховуватися карткою і підбирати правильний кешбек, а ви будете розраховуватися готівкою, то ви просто будете отримувати покупку, а я ще й за покупки буду отримувати якусь винагороду.
І я офігів, Валера.
І на зараз є багато карток різних банків з різними кешбеками. За одну категорію вам дають більше, за іншу менше, а за третю взагалі не дають. І раніше користування кешбеками виглядало як набір карток, і ви платите в тому місці саме тою картою, за яку дається кешбек. Чи не так? Але погодьтеся, це теж вимагає якогось часу, щоб структурувати ці всі карти, відслідковувати всі кешбеки із місяця в місяць. Да, якщо ви підписані на подібні канали фінансові, то багато хто з них першого числа кожного місяця викладає список карт з кешбеком і каже, так, тут дають стільки кешбеку, тут стільки, тут взагалі цьому місяці не дають. Ну, ця категорія залишається без кешбеку. Пригадуєте? Але стопе, не поспішайте закривати це відео. На зараз я взяв на тест карту, ну, скажімо, такого, як для мене, в моїх критеріях, старомодного банку, який хоче все-таки змагатися з необанками, з такими там як Монобанк, Абанк, izibank тощо. Зустрічайте, кредитна картка, два кешбеки від Райфу.
І тут мало прозвучати, що посилання для «Запроси друга» знаходиться в описі, але ні. В цієї карти немає реферальної програми, можливо, тому тут і підвищений кешбек. Отже, чому карта називається два кешбеки? Бо один кешбек нараховується тоді, коли ви витрачаєте гроші, а інший один кешбек нараховується тоді, коли ви поповнюєте цю картку. Ну і, в принципі, класика для цієї карти – це кредитна картка з пільговим періодом до 57 днів і максимальний кешбек 500 гривень. Ви можете вивести мінус податки, а десь буде 400 на руки. Отже, дивіться, щоб нам максимально отримати 500 гривень до вирахування податків, нам треба витратити суму в 25 тисяч гривень. Це буде одна половина, і потім ми цю суму поповнюємо, і це буде друга половина кешбека. Кажіть мені, будь ласка, для вашого регіону сума в 25 тисяч гривень на одну особу чи сім'ю – це реальна сума для витрат кожного місяця чи ні? Тобто виходить, що в перший місяць ми витрачаємо 25 тисяч гривень і отримуємо всього половину кешбеку. Так як це кредитна картка, то виходить, щоб отримувати максимальну суму, нам треба оці 25 тисяч ганяти по колу. Протягом місяця ми витрачаємо 25 тисяч гривень і в кінці місяця поповнюємо на 25 тисяч гривень. І таким чином ми виводимо максимальний кешбек в 500 гривень. Ну, якщо ви хочете піти далі і користуватися пільговим періодом, то ви можете в першому місяці 25 тисяч витратити гривень, ще їх не поповнювати, тому в першому місяці у вас буде кешбек 250 гривень, а вже в другому місяці витратити і 25 тисяч гривень, і поповнити на теж 25 тисяч гривень, тому другого місяця ви отримаєте вже максимальний кешбек, але не забувайте про ті перші 25 тисяч, які у вас знаходяться в пільговому періоді і за якими треба слідкувати, щоб не вийти з цього пільгового періоду, і пам'ятати. Однак, скажімо, якщо ви не витрачаєте 25 тисяч гривень по картках, можливо, ви надаєте перевагу готівці, то все одно по цій картці не проблема навіть набити 100 гривень і вивести їх собі. От, наприклад, така карта на всі інші покупки, які не підпадали під категорії там Монобанк, Банк тощо, я використовував izibank. Але в izibank кешбек на усе був лише 0,5%. Це один нюанс був.
І другий нюанс був в тому, що не під всі категорії чомусь нараховувалось, бо в izibank є виключення. І я помітив, що це виключення йде на будь-яку пошту, Укрпошта, Нова пошта, на поповнення телефону, можливо, на комуналку. Я просто з izibank не плачу комуналку. І там на паркування теж не завжди зараховує цей кешбек. Два кешбеки, на відміну від того ж Easy, от я півтора місяці користуюся двома кешбеками. Слухайте, не було жодної оплати, от жодної, просто де я не отримав кешбек. І для мене це в першу чергу прорив у категоріях пошта. Бо до цього в мене там Нова пошта, Укрпошта проходили поза зоною кешбек. Іншим плюсом особисто для мене два кешбека стали в поєднанні із зарплатною картою. В мене зарплатна карта Райф, а по зарплатній карті, можливо, по кожній дебіт-карті Райфу є якісь обмеження. В моєму випадку, в моєму пакеті банківському, зарплатна карта виглядає так, що в мене має або лежати 5 тисяч гривень протягом календарного місяця, щоб не платити за обслуговування рахунку у Райфі, або мені треба витрачати 5 тисяч гривень по Райфу, щоб не платити за користування карткою. Але до цього я робив так, навіщо мені витрачати в Райфі і не отримувати жодного кешбеку за це, коли я можу елементарно перевести на Моно чи інший банк і отримати там кешбек. Як тільки я підключив два кешбека, для мене ця проблема просто вирішується. Мені не треба утримувати 5 тисяч гривень на карті Райфа зарплатній чи витрачати з неї. Мені просто достатньо зарплатної карти Райф перевести на два кешбеки 5 тисяч гривень, і це буде мені зараховуватися, наче я витратив 5 тисяч гривень, і тобто в мене безкоштовне обслуговування. Якщо хтось з вас користується карткою два кешбеки більше, ніж я в тестовому періоді, тобто більше, ніж півтора місяці, будь ласка, напишіть в коментарях, які ж є підводні камені, про які я ще не знаю.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!